Доброго дня! Сьогодні ми читаємо чудову книжку прекрасного поета Григорія Фальковича «Руді та Чумацький шлях». Ця книжечка написана про справжнього песика, який живе у родині у письменника і який разом із письменником поїхав з Києва, тому що розпочалася війна, і тепер вони живуть у Коломиї. Саме тому книжка присвячена домашнім тваринам-переселенцям і тваринам, що загинули у війні. Я вам прочитаю сьогодні вірш, яким розпочинається ця чудова історія. Отже, слухайте. Руді і місто Коломия. Може, хто не розуміє, файне місто Коломия, не останнє між містами, пахне хлібом і котами, пахне кавою міцною, пилом, ліками і війною. А от звуки в нас такі: горобці, легковики, ще ворони, голуби і сирена щодоби. Вже забула Коломия, що коли сирена виє, то загроза для життя, треба бігти в укриття. А відбій маленьке свято, наших дуже тут багато, де не глянеш, лапа й хвіст. Ось дивіться, з різних областей і міст. Тут і вигул симпатичний, ми гуляємо щодня. І дарма, що я столичний, ми ж собаки, ми рідня. Файне місто Коломия, файна в Коломиї мрія, щоб добро перемогло, щоб навіки зникло зло, щоб сирени не звучали, щоб лунала пісня й сміх, і собаки не втрачали, щоб господарів своїх.